Людей, живущих на цій землі. Тому що ти сказав, земля і все на землі, воно з води і водою. Господи, і ми повинні це розуміти. Господи, ми без води не можемо нічого. Господи, нічого. Абсолютно. Не зварити, не спожити, тому що вода – це життя. І ти знав, що це потрібно для людей. Господи, прийми подяку від нас цей недільний день, день праздничний, для того, щоб ми могли бути завжди вдячними Тобі. Будь з нами, Господи, тому що і ми бачимо, що проблема з водою і в Шполі. Іссякають істочники. Люди углубляються і шукають води. Господи, поможи нам і не лиши нас цієї води, тому що ми без води ніщо. Господи, поможи нам надіятися на Тебе і славити ім'я Твоє. Слава Тобі навіки, Отець, Син та Святий Дух. Амінь.
Небесний Господь, дякую Тобі за хліб фізичний, який ми маємо щодня на своїх столах. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти не залишаєш нас і в будь-яких обставинах, є врожай, немає, Господь. Це тільки суб'єктивна думка наша, Господи, те, як ми на це дивимося, але все в Твоїх руках. І ми дякуємо за те, що Ти жодного року ще нас не залишив без хліба і до хліба, Господи. Дякуємо за цю фізичну їжу, яку Ти даєш нам щодня. Господи святий, Ти в Слові Своєму сказав, про що ми сьогодні згадали, що до кінця віку не зупиниться ні сівба, ні жнива, Господи. І ми це спостерігаємо і дякуємо Тобі за це, Господи. Ти вічний, благий, святий Бог, який вірний своєму слову. І ми славимо і дякуємо Тобі за це. Амінь.
Святий Отче, слава і подяка Тобі за Слово Твоє святе, яке ми маємо. Слава Тобі, Господь, що Ти залишив його для нас, яке сьогодні дає нам спасіння, дає нам прощення гріхів, яке ми читаємо, досліджуємо, яке веде нас до Тебе. Прийми подяку, Господи, за це Слово Твоє. Віддаємо Тобі всю славу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.